Тихими ночами згадується спокій, у вічності буття немає палкої тривоги, ні торкань, ні дотиків смиренного життя, високовольтних ешелонів, де високі зеленіють та жовтіють клени і дуби, а навкруги суцільна порожнеча. Немає краю у пустельній атмосфері, нема життя, лише вуальне каяття. Спекотна та високовічна пам'ять закарбовує в душі потік болючих ран, що струменіють десь далеко в глибині, символізуючи ізвідусіль психічний стан. Та випробовуючи долю та зважаючи на емоційну карту тих страждань, що сили і в останньої хвилини розбурхують небезутішний солодкостерпний лай, де відлік сковує кайданами душею, пориваючи у фібрах доленосний тайн. Та вже десь в тихій ночі згадується спокій, нема торкань, відсутні дотики життя. Лише джгути та високовольтні ешелони ледь стримують удари наче серця, пульсуючи по тиску крові в триста сорок два. Ось тут закінчується шлях, ідуть химерні робінзони, у потойбіччі зводяться марнірність вибору між смертю та життям.